Для того, щоб жир почав танути на животі, на щоках, на руках, на стегнах та інших місцях, організм спочатку повинен прибрати жир з печінки, тобто худнути ми починаємо зсередини. Спочатку це буде непомітно, але жир в печінці буде танути. І для того, щоб цей процес почався, необхіден час. Якщо у вас більше ніж 10 кг зайвої маси, то 90% що у вас є жировий гепатоз і займатися печінкою необхідно терміново. Необхідно прибирати зайву масу. Адекватне зниження маси тіла – це від 3 до 7 кг за місяць. При цьому треба прибрати все, що може шкодити вашій печінці, і додати те, що буде допомагати їй відновлюватися. Звичайно, необхідно дотримуватися водного балансу. Треба пити свою норму води, і це приблизно 30-40 мл на 1 кг маси тіла живої біодоступної води. Далі треба налаштувати по-іншому свій раціон. Необхідно прибрати все, що піднімає рівень цукру в крові. Це, звичайно, солодощі, це вироби з білого, особливо борошна, тортики, булочки і так далі. Потім треба зробити детокс організму, почистити організм від паразитів, почистити кишківник. І після цього давати необхідні вітаміни для нашої печінки. Для того, щоб печінка відновилася, потрібно мінімум 6-9 місяців. Тому, кому з вас цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.